Хабар у півмільйона доларів США. У Києві затримали заступника міністра енергетики. Докладніше далі. Служба безпеки та Національне антикорупційне бюро за сприяння міністра енергетики викрили корупційну схему, яку організував заступник міністра енергетики Олександр Хейл. Його було затримано на хабарі у півмільйона доларів. Чиновник, користуючись своїми повноваженнями за суму у півмільйона доларів, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Йдеться про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту – Покровського. Щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, навесні цього року представники галузі звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, у чиї обов'язки входило збереження гірничої техніки, почав вимагати гроші за її вивезення. До незаконної діяльності він залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудки частини хабаря. Передача неправомірної вигоди відбувалася через залучених спільників. Проте зловмисникам це не допомогло. Служба безпеки поетапно задокументувала кожен із траншів. І в результаті правоохоронці затримали посадовця Міненерго та трьох його спільників на гарячому після отримання частини хабаря. Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.